Не дочекаюся нового року. Мені просто необхідний новий початок. Мені потрібні кілька журналів для роботи мрії. У наступному році у мене буде найкраща фізична форма. Я просто візьму і викреслю усіх токсичних людей. Я стільки готуватиму більше жодної драми. Я буду веганом, геть нездорову їжу. Вивчу іспанську наступного року. Ніяких жирів, футбол, ніякої солі. Італійська завжди хотіла вивчити її. Регбі і латинську. Розкішний чоловік видаляю Тіндер, командний спорт. Сто відсотків вивчу корейську. В наступному році жодного кмину і ще однозначно бейсбол. І щоденник для всіх своїх планів у мене буде така форма. Вестиму щоденник в наступному році. Нарешті почну тревел-блог Точно зроблю це. Жодного бухла в наступному році це буде моя мрія. Обираю бути одною, буду сильною та крутою. Вивчу мандаринську наступного року. Я стільки займатимусь йогою більше ніякої піци. Дякую, всесвіте. Напишу мемуар. Я більше не буду пити. Я змінюся. Моє тіло доведемо. Ми доведемо. Досить вже шукати кохання. Більше жодних швидких перепихонів. Типу, мені не потрібен чоловік. Наступного року, наступного наступного року, наступного року. Наступного року. Shut up and sit down.